Вчора у Швеції розпочався шістдесят восьмий пісенний конкурс Євробачення. тридцять сім країн підтвердили свою участь. Цікаво, що Люксембург повернувся на конкурс після тридцятирічної відсутності, тоді як Румунія навпаки відмовилася від участі. Україна вже тричі ставала переможницею конкурсу, тож неабиякі надії покладалися і на цьогорічних фіналісток нацвідбору Альону Альону та Джері Хейл з піснею «Тереза енд Марія».
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болюча, бача, що добра є.
Альона Альона і Джері Хейл п'ятими вийшли на сцену Мальмо Арена, вразивши глядачів неймовірно захоплюючою постановкою від дворазової номінантки Греммі українки Таню Муїнью. Під час виступу українських представниць сцена головного пісенного конкурсу Європи стала місцем сили, де розкривався глибинний задум пісні. Тож у першому півфіналі серед п'ятнадцяти учасників до фіналу потрапили виконавці з таких країн: Сербія, Португалія, Словенія, Україна, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія та Люксембург. дев'ятого травня відбудеться другий півфінал Євробачення двадцять двадцять чотири, а фінальний етап конкурсу завершиться у суботу одинадцятого травня. Загалом з двох півфіналів до гранд-фіналу конкурсу буде відібрано двадцять учасників, до яких одинадцятого травня доєднаються представники країн, які потраплять у фінал автоматично. А саме Швеція, Іспанія, Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія. Усім серцем прагнемо перемоги України як на полі бою, так і на європейській сцені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.